Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. До Різдва в Нікополі планують розселити близько 400 переселенців в модульні будинки. 600 кілограмів риби випустили нікопольські риболови в Каховське водосховище. Переселенці з Донбасу створили в Нікополі родину та планують тут і залишитись. Тепер про це інше більш детально. В Нікополі встановлять модульні будинки для переселенців. Мешканців Донбасу, що лишились житла, поселять на мікрорайоні Жуковського. Сподіваються, що вже до Різдва модульні будинки для 400 чоловік будуть побудовані. Німеччина допомагає українським переселенцям. В рамках програми німецькі спеціалісти допомагають українцям встановленням тимчасових модульних будинків у мирних містах. Одним з таких міст став і Нікополь. Модульні будинки встановлять на мікрорайоні Жуковського. Тут є всі необхідні комунікації. Зараз триває підготовка. Спеціалісти водоканалу вже виконують роботи з прокладання мереж водопостачання та каналізації. Загальна сума робіт – 2 мільйони 400 тисяч гривень. Німецька сторона постійно контролює підготовку та вже узгодила кошторис. Подібні будиночки вже з'явились в Харкові та Запоріжжі. А от поки в Нікополі будують модульні будинки, переселенці в місті живуть хто де. Для них орендують помешкання, виділяють гуртожитки. Дехто з нікопольців взяв родини до себе. Залишились переселенці і в реабілітаційному центрі «Благодать», що на третій дільниці. Зараз тут готуються до зими, запасаються вугіллям та дровами. Зараз в реабілітаційному центрі «Благодать», що розміщується в колишньому дитячому таборі на третій дільниці, проживають 28 родин переселенців з дітьми. Не знаючи, скільки ще доведеться прожити в Нікополі, переселенці обживаються в місті та навіть знаходять собі роботу. Наприклад, Антоніна працює продавцем в магазині поблизу від місця, де вона знайшла притулок. Жінка дуже вдячна, адже вже й не розраховувала знайти дах над головою.
Я оказалась в один день на улице и не понимаю, куда. <laughs> Обращаюсь в исполком, мне направляют там в этот, наверное, центр, который на вот этот, наверное, помогает, я не знаю. И меня там звонками это раз сюда. Я еще не знаю куда, я слышала за этот лагерь. Вот. А потом прихожу сначала так, думаю, ну интересно, а как здесь, тут не будет ли там найди, что оттуда, я что виновата, я сама, как говорится, осталась и без работы, и без крыши над головой. Так что спасибо людям и, в принципе, очень благодарна.
Колишній дитячий табір не дуже розрахований на проживання тут взимку, проте переселенці готуються до холодів та сподіваються таки перезимувати в теплі. І розраховують на допомогу небайдужих. Зараз переселенці запасаються дровами, мають потребу у вугіллі, теплих речах та продуктах харчування. Бажаючі допомогти, можуть звернутися за телефонами 099 299 33 42 Світлана або 050 08 21 236 Костянтин. У Нікополі провели традиційне зарибнення Каховського водосховища. Зробили це силами самих риболовів за сприянням відділу рибоохорони. Рибінспекція та рибалки разом також проводять спільні рейди та борються з браконьєрами. В акваторію вод Нікополя та Нікопольського району в рамках традиційного щорічного зариблення випустили мальків коропа дзеркального. Зариблення відбувалось за кошт рибалок. Вже сьомий рік поспіль відведену їм акваторію зарибнили члени Нікопольського риболовного клубу. У водосховище вони випустили 30 тисяч штук коропів дзеркальних або 600 кілограмів риби. Вона була закуплена в Криничанському рибгоспі. Загалом нікопольські риболови витратили трохи більше 13 тисяч гривень. Місцем зарибнення в цьому році була обрана бухта, і це не випадково, адже закупили мальків, рибку вагою близько 20 грамів. А в бухті вона буде захищена від хижаків.
Окрім зариблення водосховища, рибалки разом з рибінспекцією регулярно проводять рейди і борються з браконьєрством. Риболови зазначають, короп – це риба осідла, тож вона буде жити в Каховському водосховищі. І за рік-два у нікопольських рибалок буде непоганий вилов. Кохання не має перепонів. У Нікополі побрались переселенці. Олег та Марина вже 2 місяці живуть в нашому місті, воно їм дуже сподобалось, і вони вирішили залишитись тут. І перш за все створили родину.
Андрей! Поздравляем! Поздравляем!
Олег та Марина з Макіївки. Коли почалась війна, вони біженцями відправились до Дніпропетровська, звідти до Кривого Рогу. Та там з роботою у них не склалось, тож вони попутками, то й пішки відправились до Нікополя, бо чули, що тут, в реабілітаційному центрі, приймають переселенців. Олег та Марина хотіли одружитись, проте не знали, як це зробити в чужому місті, та й грошей на весілля обмаль. Дізнавшись про це, члени реабілітаційного центру вирішили їм допомогти. Тепер вони чоловік та дружина. Батьки Марини завітали на весілля, кажуть, це нібито диво, що й донька одружується саме в Нікополі, бо й вони грали весілля саме в цьому місті 33 роки тому. Проживши 2 місяці в Нікополі, новоспечені молодята закохались в наше місто і планують тепер тут і залишитись.
Молодятам залишилось лише знайти в Нікополі постійну роботу. Та з цим в них, скоріш за все, проблем не виникне. Адже спеціальності Олега та Марини – водій і офіціант – доволі популярні. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. Розшукується зникла Любов Лагода. Нікопольським МВ ГУМВС України в Дніпропетровській області розшукується безвісно зникла громадянка Лагода Любов Юріївна, 1989 року народження, яка 23 жовтня близько 18 години пішла з дому та по теперішній час місце знаходження її невідоме. Дівчина була одягнута у коричневу куртку, колготи чорного кольору та чорні чоботи. Якщо вам відома інформація про місце перебування зниклої, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами 066 034 98 91 або 095 538 05 44. У четвер, 13 листопада, температура вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 10. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, ясно. У п'ятницю 14 листопада температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У суботу 15 листопада вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 12, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, можливий дощ. У неділю 16 листопада вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 10, плюс 11, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, ясно.
Є питання з нерухомістю? Звертайтесь до бюро технічної інвентаризації. Наші послуги: технічна інвентаризація об'єктів нерухомості, паспортизація будівель і приміщень, консультації та експертні оцінки майна при успадкуванні, даруванні, продажі та обміні. Телефони 312 24, 313 20, 066 640 20 80.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.